You know, 4-3 months ago we were sat here, you told me Mama phoned, you said finish, Alexander.
Після минулого бою тобі телефонувала твоя мати. Вона сказала, щоб ти закінчував кар'єру. Що вона сказала цього разу?
She phoned you today, what she said?
I love you, son.
Вона сказала: люблю тебе, синку.
You best of the best.
Ти найкращий.
I miss you.
Дуже сумую і чекаю, коли ти повернешся додому.
I wait you when you back home in Kiev.
До Києва. Про завершення не говорила.
No finish this time.
No.
Ні.
I asked Teddy Atlas yesterday, who can beat Alexander Usyk?
Вчора я запитав Теді Атласа, хто може побити Олександра Усика. Він відповів, що тільки його батько.
He said one thing, father time.
Ти погоджуєшся? Так, це правда.
Yes, it's true.
Yes.
Yeah.
Okay.
Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг, шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Посилання можеш знайти в описі або у закріпленому коментарі.
I also want to show you this picture.
Я хочу показати тобі це фото.
I don't know if you've seen this picture. Have you seen this?
Не знаю, чи бачив ти його.
The Hitman?
Тут ти в ролі хітмена. Мені не подобається ця картинка.
I don't like it.
Why?
Чому?
Because Tony Bellew,
Тому що Тоні Белью – це мій найкращий друг.
my best friend, Derek too, maybe Anthony too,
Дерек так само. Можливо, Ентоні також. Дюбуа – ні.
Dubois, not Fury maybe,
Тайсон, можливо.
Yeah.
but I look good.
Я тут виглядаю непогано.
Yeah, this is the best for me.
Але для мене це погана картинка.
It's because I don't know.
Навіть не знаю.
They're saying that you, as a hitman, you finished the English heavyweights.
Кажуть, що ти, як справжній хітмен, знищив всіх важковаговиків Англії.
There is nobody left in England now.
Не залишилось жодного.
Yes, it's true.
Так, це правда. Є ще Мозес Ітума.
There is one more, Moses Itauma. I don't know if you saw him on the undercard yesterday.
Не знаю, чи бачив ти його бій в андеркарді.
He's only 19 though.
Хто? Мозес Ітума.
Moses Itauma.
А, так, бачив.
Because I think it's a good boxer future.
Я вважаю, він класний боксер. В нього є майбутнє.
Yeah.
Okay. Christmas is 2 weeks.
Різдво через 2 тижні.
I think January 7, you do Christmas.
Ти будеш святкувати 7 січня.
What is the plan? What do you want for Christmas from the wife?
Який в тебе план на цей день?
My plan it's with my family, Christmas.
Мій план провести Різдво із своєю сім'єю.
Early morning I go to church prayer.
Вранці я піду до церкви. Буду молитися. Після цього повернусь додому.
After back home, it's a family
Це сімейне свято.
holiday, the праздник. Yeah, it's a family holiday, but yeah.
Яка твоя улюблена страва на Різдво?
What is your favorite food at Christmas?
Food.
Страва, так.
Favorite one at Christmas.
Куття.
Твої сини Кирило та Михайло отримали нові пояси з дзюдо у той самий день, коли ти бився.
And your sons, Mikhail and Kirill, they win judo belts same day. What present are you getting them?
Який подарунок ти підготував для них?
Present for my both sons, it's me.
Для моїх синів найголовніший подарунок – це я.
Yeah, I'm back tomorrow.
Я повертаюся додому.
Listen,
Слухайте, я доволі часто роблю подарунки своїм синам.
I often do present for my son.
Тож це не обов'язково.
I understand.
Yeah.
Ти провів 24 раунди із Тайсоном Ф'юрі і 24 раунди із Ентоні Джошуа.
The British fans will want to know you did 24 rounds with Tyson Fury, 24 rounds with Anthony Joshua. Which 24 rounds were harder together?
Який опонент був складнішим? Тайсон Ф'юрі.
Tyson Fury.
Okay.
Yeah.
Everybody wants them to fight each other.
Зараз багато хто хоче побачити бій Ф'юрі проти Джошуа.
If you was in the studio doing commentary, who do you think is the favorite to fight each other now?
Як ти вважаєш, хто є фаворитом цього поєдинку? Можливо, Ентоні Джошуа.
Maybe it's Anthony Joshua.
Нокаут чи рішення суддів?
I don't know.
Не знаю. Можливо, те, можливо, те.
Maybe point.
Даніель Дюбуа вийшов у ринг після поєдинку.
Daniel Dubois came in the ring afterwards. He wants to fight you.
Викликав тебе на бій.
Who do you want? There's so many fighters out there that you can potentially fight.
Проти кого хочеш битися ти? Є навіть розмови про те, що ти повернешся у крузервейт.
There's rumors you go down to cruiserweight. What do you want?
Чого хочеш саме ти?
Now I wanna rest.
Зараз я хочу відпочити.
If yeah, <laughs> without Dubois, yeah.
Без Дюбуа, так.
If Your Excellency organization me a fight, no problem.
Якщо Туркі Аль-Шейх організує для мене бій, то без проблем. Я готовий.
I'm ready.